Слава Ісусу Христу! Дорогі наші волонтери, дорогі і люблячі Господа браття і сестри, всі, в кого велике серце і відкриті руки. З нагоди сьогоднішнього дня, Дня волонтера, хочу привітати всіх добродіїв, добродійок, усіх благодійників і в Україні, і поза межами її, всіх, хто сьогодні долучається до творення добра. Добра, як зберегти наш край, добра милосердя і любові, до всіх, хто сьогодні в тилу, до своїх рідних і близьких, а в особливий спосіб для наших воїнів. Щоб наші серця були сповнені великою любов'ю і милосердям до тих, хто найбільше потребує нашого милосердя, усіх тих, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає мир і спокій нашої української держави. Добрим прикладом для нас всіх це є, очевидно, що приклад Святого Миколая, того, який найбільшим прикладом в століттях незмінно творить добро. І на взір цього добрими і щирими людьми, якими ми стаємо, творячи добро і милосердя для інших людей. Обнімаю вас в своїй молитві, всіх далеко-далеко в Америці і в ближній Європі, і по цілому світі, де є наш люд, який з милосердя і з любові допомагав і допомагає, не втомився і не втомлюється, як Святий Миколай кожного року, робити добро. Дякуємо всім нашим золочівським волонтерам, які невпинно і невтомлено працюють для добра не тільки особистого авторитету, але милосердя і любові тих, які найбільше цього потребують. Дякуємо батькам за щире і добре християнське виховання в своїх родинах, щоб творити добро і вчити своїх дітей робити це добро. Бог милосердя і добро. І каже, нехай тому, хто дає, ніколи не забракне йому в руці. І ще гарний в Святому Писанні вислів, що давати є більше щастя, аніж брати. Вітаю вас всіх, дорогі мої, любі в Господі, браття і сестри, волонтери і волонтерки. І хай Бог благословить вас родиною, любов'ю, здоров'ям і допомагає нам у цей важкий час, щоб наші воїни відчули наші дарунки, наші молитви і нашу працю.
З нами Бог і з нами Україна. Слава Ісусу Христу!